Можемо почути, коли люди говорять: Бог не чує моєї молитви, Бог не звертає на мене уваги. Він відвернув свої очі, закрив свої вуха, Він десь далеко і не звертає уваги на мене взагалі. Що можна сказати? Чи знаєте ви, що є такі люди, які бояться заснути? Просто не того, що з ними щось станеться під час сну і вони не прокинуться, а саме дійсно бояться заснути. І то говорю вам не тому, що десь це чув, а тому, що сам переживав такі відчуття під час сильних нервувань. Але ось що можу сказати сьогодні. Оскільки я говорю це вам, а ви це чуєте, то мене і вас Бог пробудив до нового дня. Він не покинув, Він не залишив. Він має якийсь особливий план на кожного з нас. І тому приходить і каже: пробудись, піднімайся, настав новий день, ти маєш іти і щось робити, бо я почув тебе. Я не кажу, що сьогодні, саме сьогодні кожен із нас отримає те, про що просить. Я кажу, що Бог приходить, пробуджує нас кожного ранку і каже: іди, іди і чини, аби дійти до чогось надзвичайно важливого. Бог не полишає ні на хвилину, ні на секунду, якщо у вас настає новий день. Він чує. І, можливо, це має статися не сьогодні, і, можливо, це має статися не саме так, як цього нам хочеться. Але Він чує кожного з нас і каже: пробудись, повстань і йди разом зі мною.